Чи хоче він з вами примирення? Як треба вам вести з ним себе? Чи хоче він з вами примирення? Доброго дня. Чи хоче він з вами, зразу скажу, примирення? Хоче. Но між вами стоїть якась стіна, защита, стіна, щось наче предупреждає, вас предупреждає, що ви можете наступити на ті самі граблі. Він вас витягує енергію, цей чоловік. Ви постійно він в голові у вас. Та що це таке? Він не коло вас. Він не коло вас, цей чоловік. Між вами є відстань. Між вами є відстань. Він хоче примирення. Він хоче примирення, щоб равноправие таке було. Він хоче. Ну, він споминає, думає про вас. Як вам треба з ним себе поводити? Отак. Раз і все. Мої условия, все. Як я скажу, так і буде. От вам треба дійствувати більше, така, знаєте, ото як машина на всіх парах їде. Поняли? Не ставить все в штики. Йому треба отплатити тою монетою, що він отплатив вам. Він платив вам постійно якимись слізьми, якимись неудачами, якоюсь брехньою. Отплатить тою монетою. Отак.